Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Що б я хотів почути зараз від президента України, пише журналіст Юрій Бутусов, говорячи про останню заяву Зеленського, яка може покласти край всім пліткам. Перше звернення до армії, до нації, що війна продовжується, ніякого швидкого миру і перемовин найближчим часом не буде. Друге звернення до всього світу, що Україна продовжує боротьбу попри будь-який тиск, нам потрібна допомога, оскільки під прикриттям розмов про мир Р Ф продовжує наступ та руйнує Україну. Третє, вживаються заходи, які забезпечать обороноздатність країни. Ставка Верховного головнокомандувача досі не виділила мінімально необхідних коштів на забезпечення армії дронами в двадцять п'ятому році. Це загрожує реальними катастрофічними наслідками. Четверте, припиняється передвиборча кампанія президента, популістська роздача грошей з бюджету, Вовина тисяча, кешбек, припиняється фінансування корупційної схеми з болгарськими реакторами, і усі ці гроші спрямовуються не на профінансування державою критичні потреби Сил оборони України. В той же час десантник Олексій Петров пише наступне: бачу, що треба знов дещо нагадати. Офіційним символами України є прапор, герб і гімн. Це те, що із нами завжди. Наприклад, прапор, він скрізь на формі військового, коли він йде в бій. А якщо він загинув за свою Богом дану землю, прапор накриває труну із його тілом. Прапори майорять в всіх українських містах і селах. Навіть ті громадяни, які змушені жити на тимчасово окупованих територіях, ризикуючи життям, малюють на стінах домів прапор України, а не прізвище президента. Всі так швидко побігли захищати Зеленського від злого Трампа, наче не той же Зеленський тиждень тому своїм рішенням залишив українське військо без щотижневої, ще раз, на десятки мільйонів гривень щотижневої допомоги від Петра Порошенка. Вже забули, які ж ви спритні. Чи не той Зеленський ігнорував, блін, знов це слово ігнорував неодноразові заклики дорослих політиків, що постійні якісь дитячі образи на дії союзників не те дали, не так, не тоді і так далі. Точно не додають нам балів. Дипломатія так не працює. Це ж не пісочниця із дитячими забавками. І в чому вони були неправі, коли натякали про це президенту. Ну тепер Трамп дивним чином і зовсім неочікувано перестав на це реагувати, а сам пішов в наступ, причому в такий, що Банкова охуїла. Чи не той Зеленський постійно ігнорував ще одні заклики створення Кабміну єдності, в якому будуть не п'ять-шість ефективних менеджерів, дуже ефективних менеджерів, а дорослі політики, які разом будуть працювати на Україну хер вам, а не такий Кабмін. Є класний чувак Андрюха, який замінив собою все Міністерство закордонних справ і як спрацював добре, хоча це з якої сторони, вірніше, країни подивитися. Продовжувати можна довго, власно кажучи, мені байдуже, що ще почує той Зеленський від Трампа або його оточення, а вони в епітетах не соромляться. Так же байдуже і йому було на те, як люди будуть вирішувати питання власного життя, а також життя власних родин наприкінці лютого двадцять другого. У нього був бункер і купа охорони, у всіх інших українців цього не було, зокрема у тих, хто зустрів свій останній день на Житомирській трасі. Армія воює, армія продовжує битися, армія захищає не кабінет президента чи його прізвище, а свою богом дану землю, прапор своєї країни, герб, гімн і велика надія на наших європейських союзників, які будуть діяти в інтересах України. Незважаючи на те, який текст напишуть нашому найвеличнішому дипломату сучасності. Здається мені, що він ніколи не подорослішає і не зрозуміє, що... Ні, не зрозуміє. П С таке враження, що Трамп і Ко уважно продивились ті самі дебати на стадіоні.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.